Всім привіт! Сьогодні я покажу рецепт приготування соусу болоньєзе. У розігріту сковорідку додаємо цибулю, дрібно порізану. Перемішуємо, тушкуємо до готовності майже до золотистого кольору. Після цього ми додаємо фарш, у мене свиний, ви можете любий, додаємо сіль, перець і я додаю італійські трави. Все ретельно перемішуємо, додаємо 200 мл води і залишаємо тушкуватися під кришкою на 10 хвилин. Після чого додаємо томат, усе ретельно перемішуємо, так щоб не залишилося ні комочків, нічого, має бути однорідна маса. Накриваємо кришкою і залишаємо тушкуватися на 15 хвилин. Ну все. Соус готовий, його можна подавати до пасти, макаронів, можна самому вживати або використовувати як основу лазаньї. Усім смачного, дякую, що дивились.